Друзі, вітаю вас на каналі Maksimuza Live. Це рубрика «Три поради дня» від Максімузи. Переді мною Таро снів. Ця колода вже перетасована. Зараз я витягну з неї три карти, і ви оберете один з варіантів, який на вас дивиться. І це буде ваша порада на день. Кому потрібно більше часу, поставте на паузу. Я починаю з першого варіанту. Лицар Пентаклів. Тихше їдеш, далі будеш. Це довготривала перспектива. Серйозний кавалер. От якщо ви знайомі з таким хлопцем, який все ніяк вам не зробить пропозицію, або щось придивляється, ходить кругами, а якось так повільно все розвивається, не треба його підганяти. Цей хлопець серйозно налаштований. Так само, якщо ви чекаєте якоїсь роботи і чекаєте, ну коли ж вам зателефонують, от обіцяли, не хвилюйтесь, тут не можна підганяти. Лицар Пентаклів – це серйозний кавалер, який вибирає раз і назавжди ту дружину. Не поспішає він робити їй пропозицію, він її з цього боку обдивиться, з цього боку, так само і роботодавець. А якщо вам ще не сказали так, то не тому, що ви людина там непідходяща на цю посаду для цієї роботи. Просто навпаки, на вас зробили ставку і придивляються до вас, тому що хочуть, щоб ваша співпраця була надовго. І тому зі всіх боків вас, як той алмаз, <laughs> оглядають. А лицар Пентаклів так само і вам радить включитися от в цю енергію. Не поспішайте. Продумайте все. І лише тоді вирушайте в подорож. І не ведіться на пусті пропозиції. Подивіться, наскільки те, що вам пропонує сьогодення, там дзвінок, новина, пропозиція, наскільки це для вас стабільно і актуально на майбутнє. Другий варіант. Вау, двійка кубків, зустріч, прийом на роботу буквально, зустріч рівних партнерів, освідчення в коханні, зустріч раптом своєї половинки несподівано, як нос до носа, людина, яку ви давно не бачили, або людина, яку ви впізнали з першого погляду. Але це так само зустріч мами й дочки, мама сину, як давно не бачилась. Це, причому, дивіться, лицар Пентаклів, двійка кубків, якщо ми так ідемо по всьому розкладу, як така зустріч, яку ви довго чекали.
Таке надійне партнерство, рівне. Бачите, рівні келихи. Тут от просто абсолютніший синхрон. Ця карта говорить вам так, так, так. Тут, знаєте, мрія збулась. Тобто ви зі своєю мрією зустрілися. Вибачте, тут блікує мені, ну, пробачте, вже як є. Хай воно якраз блікує там, де цей діамант. Люблю цю карту. От я її дуже люблю. Це одна з найпозитивніших карт в розкладі, яка на все говорить так. Тому, яка у вас була, яке питання, якщо ви щось <clears throat> задумали вирушати кудись, не вирушати, робити якусь пропозицію, приймати пропозицію. Тут говорять так, так і ще раз так. Третій варіант. Цезарь, імператор. Серйозна структура. Банк, бізнес, банк, бізнес, чоловік. Це дуже серйозний чоловік. Крутий чоловік. Буквально карта президента, буквально карта бізнесмена. Аж мені розумієте, це та людина, у якої вибудований <clears throat> світ так, як подобається цій людині. Карта імператора радить діяти як імператор. Тобто на всі пропозиції сьогодні, на всі питання сьогодні не поспішати відповідати, а спочатку слухати себе, розуміти, наскільки вам це вигідно, наскільки вам це потрібно, і тоді давати вердикт. Ви тут вердикт, розумієте, даєте. Можливо, зустріч з такою людиною. А взагалі, якщо триплетом читати, тут взагалі так красиво. Зустріч з імператором, або імператор зустрічає свою кохану. Це взагалі прийом на роботу. Тут взагалі якийсь такий дуже-дуже позитивний весь розклад, якщо ми беремо три карти. Те, що довго чекав, відбулося. Воно стабільне, структуроване, на рівних. Класні карти, класні поради. Ви можете забрати їх всі, ці поради. Вони одна краще іншої. Дійте як імператор, дійте на рівних, не поспішайте, зазирайте в майбутнє, де вам, наскільки це вам вигідно, стабільно і серйозно. Серйозні, хороші карти. А загалом я би сказала, ну, серйозний жених, серйозна пропозиція. Все, що ви сьогодні почуєте, цьому можна вірити. Це надовго, це стабільно, це серйозно, не поверхово. Дякую вам за увагу. До наступного ранку. Ваша Максімуза.